Представтесь, ваше прізвище, ім'я і чим ви займаєтесь у цій групі Power_Army.
Добрий день, Максиме. Мене звати Влад, моя фамілія Рудь. Чим я займаюсь? Основне моє місце роботи, я працюю біостатистиком, а я приєднався до цієї ініціативи Power_Army, щоб допомогти військовим і якось вплинути на хід бойових дій на користь України.
А розкажіть скорочено для наших глядачів, які, в принципі, не знають про нашу, про вашу ініціативу, що являє собою Power_Army, скорочено про проєкт.
Power_Army – це ініціатива людей, скоріш за все, інженерів, які роблять павербанки для наших військових.
Скажіть, будь ласка, а як ви особисто і ваша команда прийшла до такого проєкту? Чому саме вирішили збирати саме павербенки для військових?
Це була не моя ідея, не ідея Олексія чи когось іншого. Це була ідея нашого друга Олександра, який побачив на Фейсбуці, як хлопці з Рівного або з Києва робили також павербанки, надсилали їх військовим. І йому ця ідея дуже сподобалась. Він сам зі своїх матеріалів зробив перший свій павербанк і потім показав його нам. Ну і нам ця ідея дуже зайшла, і ми вирішили скооперуватися, щоб також робити ці павербанки.
А скільки ви на даний час зробили павербенків?
Десь близько сорока штук. Хотілося б більше, але, на жаль, це всі наші можливості.
Угу. А скажіть, будь ласка, як суспільство, бізнес, люди, військові реагують на вашу справу? Хто найбільше допомагає?
А, а вже ж військові дуже раді такій ініціативі, тому що вони отримують ці павербанки, і вони, ну, більш-менш нормальної якості, тому що вони отримують їх безкоштовно, і вони тримають дуже довго заряд, близько двадцяти тисяч махів. А з приводу ще підтримки нам допомагає бізнес, тому що коли ми робимо якісь збори, то ну, люди з бізнесу, там якісь там айтішники чи хтось ще, вони кидають гроші на наші збори, щоб ми могли якось рухатись далі. З приводу суспільства також є підтримка.
Да, також кидають гроші на збори. Ще й бізнес нам допомагає, тому що є табачні магазини, табакерка чи ще щось, в яких ми залишили свої коробки, де можна збирати ці електронні батарейки, з яких і робиться павербанк. І типу, ми потім у них вже їх забираємо. Тому є така кооперація між нами та бізнесом. Є е, політичний момент є такий, що вийшов закон, який забороняє е, використання електронних сигарок і ще якихось там наповнювачів і прочого. Тому, більш за все, десь в близькому майбутньому кількість цих електронних батарейок буде повільно-повільно зменшуватись, і кількість павербанків, які ми зробимо, буде також меншою.
А чи ви, в принципі, вважаєте, що ваш проєкт він не тільки для військових, але, в принципі, для екології також, тому що ви пророблюєте використання батарейки, як ви, в принципі, вважаєте?
Так, ну, наша ініціатива більше була схильна на підтримку військових, а допомога екології – це такий приємний бонус був.
А що ви хочете побажати захисникам України, які будуть вас дивитися?
Хотів би побажати, щоб вони повернулися живими, здоровими до своїх родин, щоб все у них було добре, щоб не було, ну, якихось там психологічних проблем, які виникають після повернення з фронту. Ну, щоб такого було для них менше. І хотів б, щоб побажати, що все буде Україна.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам, Максим.